Вітаю! Вівторок, тридцять перше жовтня. У студії Вадим Ярошенко і це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ізраїль у вогні. Внаслідок нападу Хамас загинули двадцять п'ять українців, ще декілька сотень у заручниках. Євідновлення. З першого листопада українці почнуть отримувати компенсації за знищене житло. Гаманець або життя. Син Блінкена з'явився на Хеллоуін у костюмі Зеленського. Внаслідок нападу Хамасу на Ізраїль загинули двадцять п'ять українців, ще декілька сотень у заручниках у Газі. Такі дані озвучив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. За його словами, палестинці продовжують утримувати в заручниках українців, які живуть на території Гази. Там усіх цивільних жителів терористи використовують як живий щит. Також Бродський наголошує, що Хамас довго готувався до війни. Зокрема, у секторі Газа для постачання зброї терористи викопали тунелі протяжністю п'ятсот кілометрів.
пятьсот километров туннелей было построено для контрабанды оружия, для контрабанды ракет и для того, чтобы террористы могли в случае, в случае военной операции Израиля спасти свои жизни. Террористы не думали о мирных жителях. Наоборот, они используют граждан, которые живут в секторе Газа, там живет около двух миллионов человек, используют их в качестве живого щита.
Від сьомого жовтня в секторі Гази загинули понад вісім тисяч осіб, дві третини з них – це жінки та діти, повідомляє ООН. Лише за три тижні було вбито майже три тисячі двісті дітей, що перевищує кількість неповнолітніх, які щорічно гинуть у зонах конфліктів у світі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У Газі щодня гинуть або отримують поранення понад чотириста двадцять дітей. За даними ООН, за цей час відомо і про вбитих понад тридцять ізраїльських дітей, і ще щонайменше двадцять залишаються у заручниках. Центр Херсона зазнав чергового обстрілу ворога. Постраждала бібліотека. В ній почалася пожежа. Будівля суттєво пошкоджена. Також зруйновано складські приміщення. Вигоріли вщент близько десяти автомобілів. У результаті удару російської ракети один чоловік поранений, ще одна людина загинула. Ес бе у повідомила про нову підозру російській співачці Чичеріній, яка підтримує російське вторгнення. Тепер в Україні їй загрожує довічне ув'язнення. За даними слідства, напередодні дві тисячі двадцять третього року вона опублікувала на своєму ютуб-каналі відеозвернення, де закликала українських військових здаватися в полон і загрожувала засланням до російських концтаборів у Сибіру. Також вона їздила окупованими територіями України, де поширювала російську пропаганду. Цього разу її звинувачують за трьома статтями Кримінального кодексу на додаток до тих двох, за якими вже йде слідство. ес бе у затримала власницю салону краси в Ізюмі. За інформацією слідства, жінка працювала на ер еф під час окупації. Вона вислуховувала інформацію від клієнток про українських воїнів та передавала її еф ес бе через свою знайому, яка після звільнення Ізюма втекла до російського Білгорода. Зловмисниці загрожує до восьми років за ґратами.
Міноборони виплатило понад сто двадцять три мільйони бойових не тим людям. Служба внутрішнього аудиту встановила, що це сталося через те, що командири військових частин зараз можуть надто широко трактувати терміни бойові дії та бойове завдання. Таким чином, у них з'являється можливість зараховувати надбавки на свій розсуд. Серед прикладів надбавку в сто тисяч гривень отримали військовослужбовці понтонно-мостової роти в Київській області. Україна ініціювала зустріч з Польщею та Єврокомісією через загрозу перекриття кордону. Вчора польські перевізники пригрозили з листопада заблокувати всі пункти пропуску з українською стороною через надмірну конкуренцію після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та Є С. Акції пообіцяли проводити впродовж двох місяців. Старт з третього листопада. Перша розпочнеться поблизу пункту пропуску Корчова. З першого листопада українці почнуть отримувати компенсації за знищене житло. Громадяни, які втратили дах над головою в результаті бойових дій, зможуть отримати сертифікати на придбання нової оселі аналогічного метражу або гроші на самостійне будівництво житла. За заявою прем'єр-міністра Шмигаля, через портал «єВідновлення» надійшло понад чотири тисячі заявок. В Дії генеруються відповідні сертифікати на компенсацію, і з листопада їх можна буде використати. Крім того, в рамках програми українці можуть отримати до двохсот тисяч гривень на ремонт пошкоджених домівок. У листопаді українцям доведеться більше платити за послуги Ж К Г через старт опалювального сезону. Водночас тарифи для населення поки залишаються без змін. За газ на рівні восьми гривень за куб, на електроенергію дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат-година. Електрика подорожчає для малих непобутових споживачів. Ці тарифи коригуються щомісячно ен ка ер е ка пе. У листопаді Ем Ве Ес запустить послугу замовлення чи відновлення посвідчень водія з доставкою в Німеччину, Чехію та Італію. Наразі ця послуга вже працює в Польщі, а надалі планується запуск у всіх країнах, що ратифікували Віденську конвенцію. Замовити документ можна онлайн в кабінеті водія на порталі Ем Ве Ес. Для цього потрібно авторизуватися, обрати причину обміну посвідчення та міжнародну доставку, ввести контактні дані та здійснити оплату. Вартість послуги триста одинадцять гривень за посвідчення плюс дев'ятсот шістдесят гривень за доставку. Її здійснює Укрпошта у термін до п'ятнадцяти днів. Син держсекретаря США Блінкена вирішив стати Зеленським. У Білому домі відбулася щорічна вечірка на честь Гелловіну. Президент Джо Байден був у звичному для себе діловому костюмі, а от перша леді Джил Байден перевтілилася у кішку. Завітало на свято і подружжя Блінкенів з двома дітьми. Син очільника Держдепу був вдягнений у світшот та штани кольору хакі. Звичайно, всі присутні впізнали образ президента України Володимира Зеленського, а донька Блінкена була у жовто-блакитному вбранні. Цікаво, що захід мав назву «Гаманець або життя». І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!